Привіт усім! Відома українська співачка Настя Каменських зізналася, чи були зради у її житті, та пояснила своє ставлення до цього. Виконавиця продовжує презентувати свою нову пісню «Гріхи», яку вона записала разом з артистом Островський. Так, одним із сенсів композиції є зрада коханої людини. Співак поділився, що за життя він мав чимало гріхів, проте яких саме не розкрив. Натомість Каменських зізналася, що у житті зрад не було, вона не мала подібного досвіду, тому їй не було за що у пісні спокутувати гріхи, як це робив Островський. Виконавиця каже, що додала у кліп просто своєї жіночої енергії та пристрасті. На щастя, у мене не було такого досвіду, якщо чесно. На щастя. Але я про це насправді не думала. Тут така штука, як ти ставишся в принципі до всього, не тільки до зрад. Основа всього – твої реакції на все, що відбувається з тобою. Якщо ти захочеш поставитися до всього легше, то тобі буде набагато легше. Звісно, наше серце може боліти, коли таке відбувається, зазначила Настя в ефірі нашого радіо. Нагадаємо, раніше Настя Каменських розповіла про стосунки зі співаком Островським. Вона відповіла, чи є між ними щось більше, ніж просто робота.
Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся, це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.